Понад сто п'ятдесят юнаків та дівчат різних вікових категорій і рівня підготовки з нашого міста та сусіднього Запоріжжя взяли участь у традиційній, вже одинадцятій за ліком першості спортивного клубу «Віват» зі стрибків на акробатичній доріжці та стрибків на подвійному міні-батуті, змагання якого протягом двох днів тривали у залі комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури Українського державного університету науки і технологій.
Дуже приємно завжди бути на змаганнях в клубі «Віват». Сьогодні у нас ми присутні на внутріклубних змаганнях, і ми бачимо, діточки з чотирьох років вже приймають участь у змаганнях, юніори також присутні. І федерація досить так швидко розвивається, завжди запрошують, запрошують, я, звичайно, приходжу. Ну і хочеться побажати і спортсменам, і батькам, і глядачам напередодні новорічних свят, напередодні Різдва, всім нам миру, злагоди, перемоги і всього самого-самого найкращого. І вболівати за наших спортсменів.
Подібні слова Юлія Олексіївна мовила, звертаючись до учасників та суддів у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, прологом яких традиційно стало виконання державного гімну України, після чого розминку розпочали найсильніші учасники, володарі дорослих спортивних розрядів, а також титуловані акробати, серед яких члени збірної Дніпропетровської області і національної команди, за плечима яких виступи і перемоги на представницьких, всеукраїнських і міжнародних турнірах.
Такі є в нас представники нашого клубу, які є збірними, збірниками нашої області Дніпропетровської та збір, збірниками національної збірної команди України, і які, до речі, за останні два роки показали дуже, дуже, дуже непогані результати, дуже пристойні результати. Вони вже шість чоловік стали чемпіонами України. В двадцять третьому році Аліса Котова в нас на чемпіонаті світу здобула бронзову медаль, а цього року на міжнародному турнірі во Франції Анастасія Кудіна завоювала золоту медаль. Тому і в нас дві золоті, дві срібні та одна бронзова медаль на чемпіонаті України в Вінниці. Тому, якщо підсумувати, то дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік були дуже для нас вдалими.
Офіційні старти розпочалися з параду учасників, які згодом і розіграли нагороди у найпрестижнішій категорії змагань. Очікувано, вони обійшлися без сенсацій. Лідери збірної і найтитулованіші на сьогодні спортсмени клубу довели і підтвердили, що вони перебувають у гарній формі. Приємно було спостерігати за стрибками і польотами переможниці всеукраїнських змагань своєї вікової категорії Аліси Кутової, золотої медалістки міжнародних змагань Tumbling French Cup у Франції Анастасії Кудіної, чемпіонки України серед жінок і срібної призерки всеукраїнських змагань Станіслави Кудіної та інших, які продемонстрували високий рівень підготовки і вишкіл, що свідчить про сталу вдумливу роботу професійних тренерів. Кращі отримали від організаторів заслужено завойовані нагороди, а всі учасники в переддень різдвяно-новорічних свят цінні подарунки та солодощі, і, звісно, кожен з них перевірив для себе, чому навчився за минулий період тренувань і над чим потрібно працювати далі.